Вітаю, друзі, підписники каналу. З вами знов Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про жимолость, покажу, яка вона, чим корисна, ну і взагалі як вирощувати, які є основні правила, там, рекомендації. Поділюсь власним досвідом. Вона у нас вже росте третій рік, так, третій. І ось на диво я тільки побачив в цьому році, що вона, знаєте, почала так активно рости. Я бачу, що відбиває молоді гілки, а до того щось не хотіла, сиділа на місці. Ну і вже, звичайно, бачимо плоди, тому зараз розкажу, покажу, які сорти є, як її вирощувати, як взагалі вона себе почуває. Що ж, підписуйтесь на канал, долучайтесь до мене в друзі на Фейсбуці, як завжди кажу вам. От, і будьте разом з успішним експериментом, будемо на одній хвилі, як то кажуть. Поїхали огляд робити на жимолость. Сьогодні не про полуницю, а про жимолость покажу і розкажу, як за нею доглядати. Так, ну ось у нас тут вона в кінці полуниці росте, її 4 кущика. Ну і хотів би почати з сорту Восторг називається. Перший рік було зовсім мало, зараз, бачите, ось такий вже бачимо результат. Досить таки її багатенько, вона з часом, бачите, якщо не зірвати, починає осипатися. Як за нею, так, помічниця вже тут, молодець. Як за нею доглядати? Дивіться, в перший рік, як ми її посадили, дуже добре я яму, значить, заклав органіки, це обов'язково десь відро. На яму вона мені прийшла в контейнері. Значить, вона морозу не боїться, вкривати ми її не вкриваємо. Дивіться, в цьому році дуже гарно вона відбила вже такі молоді пагони. Минулі 2 роки вона просто сиділа, поки ми не додали в прикореневий круг по відру, значить, не щепи, а опаду хвої. От, поїхали і конкретно ми назбирали, насипали і тут замульчували. Ну, звичайно, про полив я казати не буду, елементарні речі. Ось так, бачите, вже молоді, ось такі гарні у нас гілки є. Також хочу нагадати, що вона розмножується так само цими гілками. Так, дивіться, який момент. Значить, з корню вона не йде. От як ви посадили, буде два ростка, бачите, два таких основних центральних. Так вони і будуть. Просто вона буде розростатися, збільшувати в об'ємі. І ось такі вже Є у нас врожаї. Далі наступний сорт — це сорт Югана. Сорт Югана. Також вони усі ці сорти, я не буду повторювати, пішли в ріст цього року дуже гарно. Напевно, тому що їй потрібна кисла почва. Угу. Югана взагалі класна. Значить, по обробкам, що я скажу? Значить, жимолость — це та рослина, яка у нас прокидається першою навесні. Вона вже в кінці березня, там, квітня, вона вже може квітнути і випускати перші листочки. Тому я проходив від шкідників і від хвороб. Хвороби які? Такі як плямистість, там, чорна гниль, всякі грибкові захворювання, препарати Амістар, це від хвороб, фундазолом можна дати, якщо це ранньою весною, сильним препаратом, і він буде захищати ваш листовий апарат і в подальшому весь кущ. Так, ну і тут два куща однакового сорту. Це Blue Banana. Так, да, Blue Banana. У Blue Banana ці, бачите, трошки менше, але вони солодші. Клас. Blue Banana, дивіться. Ось такі у нас ягодки, бачите, вона як спіла, вона починає осипатися. Класно. Blue Banana. Називається Кс-кс. Да, помічниця. Завжди поруч. Ну ось так, зараз обробив, звичайно, полив, мульчування і побільше хвої. Ця рослина, яка любить, значить, за, ну, ґрунт кислий, правильно, кислий, хвої, можна опілки, ну, але опілки, щоб вже були перепрівші. І ось таке отримаєте врожай. Це третій рік. Да, не дуже багато, але, ну так, бачите, з декількох кущів, то назбирати декілька жмень цілком достатньо поїсти. Жимолость багата на полісахариди, амінокислоти, дуже корисна рослина для серця взагалі і для всього організму в цілому. О, тому вирощуйте, класно, ось дивіться, який відбив за оцей вже період, ну, молоду гілку десь, ну, сантиметрів 60 вже є. Тому ось так, дуже класна рослина, перспективна, садіть, якщо є у вас площі. Вона геть не потребує дуже великої уваги до себе. Ну і взагалі класна, корисна, головне, що не потребує багато затрат на придбання. Можна, наприклад, купити декілька кущів, там перший рік-два її розмножити. О, потрібно каму мою улюблену. Тут ще зеленкувата. І тут теж трохи. От, тому раджу вам займайтеся, і буде вам щастя з корисною, смачною ягодою. Ну що, ось такий огляд зробив сьогодні вам на жимолость. Не знаю, як українською буде, напевно, так і буде жимолость, жимолость. Трьох сортів. Блю банан мені здалася найбільше, солодкою, смачною, сахаронакопичення класне. Ну ось так. Що, радий за увагу, за вашу. Дякую вам за це безмежно. Ну і що, до нових зустрічей. Дякую за підтримку каналу, коментарі, ваші лайки. От, хотілося б більше трохи, але дякую на тому, що є. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових <laughs> дубль 2 вирізати не буду. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових включень. Всім миру, здоров'я та добра.